Народні прикмети і традиції на двадцять третє березня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день, якщо на небі сині хмари, погода буде дощовою і теплою. двадцять третього березня гроза, чекайте на врожайний рік. Похмурий день, до гарного урожаю льону. Холодний вітер означає, що зима ще протримається довго. Якщо в небі кружляє жайворонок, незабаром з'явиться перша трава. В народі святу Василину називали повелителькою весняних вод. Вважалося, що саме вона знає, як навесні уникати паводків. Тому селяни часто молилися святій, коли потрібно було уникнути великої весняної води. Цей день також вважається ідеальним для медитації та самоаналізу. Що не можна робити двадцять третього березня? Не варто робити будь-які великі покупки двадцять третього березня, тому що вони ні до чого доброго не приведуть. Не рекомендовані цього дня і медичні операції. Не лихословте, не лайтесь і не сваріться. На двадцять третього березня не варто планувати візит до зубного лікаря.